Чим більше компанія вартує на ринку, тим щасливіші є акціонери. Чим щасливіші є акціонери, тоді і позичальники будуть щасливі, бо акціонери будуть здатні з ними розрахуватися. Тоді і працівники цієї компанії щасливі, і управляючі цієї компанії можуть розраховувати на хороші бонуси. Отже, в далекоглядній перспективі капіталізація компанії є одним з ефективних е- факторів, що характеризують успішність цієї компанії на ринку. В короткотерміновій перспективі один з проміжних факторів, який характеризує успішність компанії, є її прибуток. Для того, щоб компанія змогла оцінити, чи зможе вона отримати прибуток, чи не зможе, вона повинна оцінити ринок, які обсяги продаж вона буде генерувати. Тобто ми бачимо, що у економіці, в фінансах дуже часто ми йдемо ззаду наперед. Це називається такий так званий загальний принцип Белмана. Ми хочемо отримати прибуток, ми хочемо визначити, які обсяги продаж при цьому повинні бути. У економіці і фінансах є для цього випадку спеціальний термін. Як знайти точку беззбитковості? Англійською break-even point. Це така точка, яка генерує вам нульовий прибуток. Якщо ваші продажі досягнуть цієї точки і трішки перевищать його, це означає, що компанія вже почне генерувати прибуток. Дуже важливо для фінансового менеджера вміти знаходити ту точку беззбитковості. Коли ми підемо далі з вами в аналізі інвестиційної діяльності компанії, нам ще потрібно буде знаходити таку так звану ен пі ві break-even point, такі обсяги продаж, які вказують на те, що ваші інвестиції були беззбитковими не в короткотерміновому періоді, а взагалі беззбитковими в довготерміновій перспективі. Отже, компанія повинна буде генерувати ще більший прибуток і е, з, з, продавати ще більше, ніж в точці беззбитковості, порахованої тим методом, який я зараз вам розповім. Отже, ми переходимо до математиці, це називається вміння розв'язувати рівняння і нерівності, яке переростає у фінансах і економіці знаходження певних показників компанії, що будуть гарантувати цим компаніям певний рівень успішності. Отже, що таке вміти розв'язати рівняння? Якщо в нас функція задана з допомогою якогось правила аналітичного вигляду f від x, і ці вигляди можуть бути різні, вміння розв'язати рівняння – це означає знайти таке значення x, таке значення аргументу, при якому f від x набуває наперед заданого показника.
Наприклад, F від X дорівнює нуль. Якщо нуль, взяти, що це є профіт компанії, прибуток компанії. Так? Розв'язуючи таке рівняння стосовно функції прибутку компанії, ми знайдемо точку беззбитковості. Дуже часто компанії розв'язують рівняння, як їм вийти на необхідний рівень доходності. Наприклад, український інвестор ставить собі за цільовий рівень доходності двадцять п'ять відсотків. А F від X – це буде функція доходності від бізнесу. Він каже, при яких значеннях обсягу продаж мій рівень доходності стане двадцять п'ять відсотків, якщо це є рівень доходності бізнесу. І менеджмент компанії має тут же ж вміти відповідати на такі питання, щоб охарактеризувати привабливість того чи іншого напрямку інвестицій. Отже, ми почнемо з нашої першої задачі. В одному з попередніх циклів наших передач ми казали, що функція загальних витрат Total Cost в простому тлумаченні має такий вигляд. Це є фіксовані витрати, fixed cost, плюс <clears throat> змінні витрати на виробництво однієї одиниці продукції помножити на кількість виробленої продукції. Коли ми виробили певну кількість продукції, ми йдемо на ринок і продаємо за ринковими цінами. Зараз ми робимо припущення, що ціна на ринку за весь обсяг випущеної продукції є однакова. І нехай ця ціна дорівнює P. Тоді який дохід отримає компанія? Дохід ми позначимо буквою R від слова revenue. Це буде ціна P-price помножити на обсяг випущеної продукції. Якщо доповнити той графік, який ми малювали для фіксованих і змінних витрат, це є наші фіксовані витрати, це є наші змінні витрати. Разом графік маємо загальних витрат. Тепер побудуємо додатково в тій же ж системі координат, де в нас є обсяг випущеної продукції, функцію нашого доходу. Зрозуміло, що продавати по ціні, яка менша за змінні витрати на одиницю продукції, є досить нерозумно, хоча в деяких випадках і до, до такого вдаються компанії. Тобто ми наперед припускаємо, що ціна є більша за змінні витрати. На графіку це означає, що кутовий коефіцієнт цієї прямої має бути більший, ніж за кутовий коефіцієнт, що описує пряму змінних витрат. Нехай це є наші, наша функція доходу. Функція revenue, яка дорівнює P помножити на Q.
То як ви думаєте, де є точка беззбитковості для цієї компанії? Там, де функція загальних витрат дорівнює функції доходу. В такому випадку профіт функції, профіт або прибуток функції, за самим означенням це є revenue, дохід, мінус total cost, мінус total cost. А ми розв'язуємо рівняння, хочемо знайти там, де функція прибутку дорівнює нулю. Це означає знайти таку точку, там, де два графіки перетинаються. Ось вона, два графіки перетнулися. Тут наш дохід дорівнює нашим витратам. Отже, наш прибуток в даній точці дорівнює нулю. Таку точку називають точкою беззбитковості. Точкою беззбитковості. Вона ідентифікує такий рівень продаж, при якому дохід дорівнює витратам. Отже, в результаті, маючи конкретні показники P, змінних витрат і фіксованих витрат, ми можемо ідентифікувати цю точку беззбитковості. Для її визначення існує спеціальна формула. Ми можемо її навіть з вами зараз вивести. Як вивести цю формулу? Для функції доходу ми продовжуємо писати. У нас є формула P помножити на Q, відняти змінні витрати помножити на Q і відняти фіксовані витрати. Давайте ми обсяг, шуканий обсяг продаж винесемо за дужки. Будемо мати P мінус змінні витрати на одиницю продукції помножити на обсяг мінус фіксовані витрати. Ми хочемо знайти такий обсяг продаж, при якому прибуток дорівнює нулеві. Отже, ставимо, прирівнюємо це до нуля. Як звідси знайти значення змінної Q, при якому цей прибуток дорівнює нулеві? Для цього ми фіксовані витрати переносимо вправо і ділимо на цей коефіцієнт, який стоїть біля обсягів продаж. Звідси випливає, що Q в точці беззбитковості, так, в break-even point, як ще називають, дорівнює фіксовані витрати, поділити на так звану маржу, на ціну мінус змінні витрати на одиницю продукції. Таким чином ми знайдемо точку беззбитковості. Що таке точка беззбитковості? Це є розв'язок рівняння, при якому прибуток дорівнює нулеві. Дуже часто функція прибутку має складніший вигляд, ніж тут описано, коли в нас загальні витрати мають квадратичну чи кубічну залежність. Для того нам потрібно вміти також аналітикам знаходити більш комплексно розв'язки таких рівнянь. Для цього нам допомагає спеціалізоване програмне забезпечення.
Давайте рухаємося далі. Також розглянемо декілька прикладів розв'язування рівнянь, які дуже часто використовуються в інвестиційному аналізі. Коли інвестора запитувати, а який рівень доходності тебе влаштовує, то інвестори можуть відповісти, так, мене влаштовує такий рівень доходності, щоб через три роки мій капітал подвоївся. Або кажуть, інвестор вимірює свій успіх в, в часі подвоєння його капіталу. Якщо така задача стоїть перед нами, то як знайти необхідний рівень доходності протягом одного року інвестування, щоб задовольнити вимоги інвестора? Наприклад, інвестор ставить задачу, я хочу, щоб через три роки рівень, <clears throat> щоб мій інвестований капітал зріс вдвічі. Тобто він інвестує одну одиницю умовно, це може бути одна тисяча, один мільйон чи чомусь подібне. Інвестує на три роки. Ми хочемо знайти, який є необхідний рівень доходності R, так, інвестицій протягом одного періоду інвестування, в даному випадку один протягом одного року. Якщо рівень доходності буде одинаковий протягом трьох років, то це ми можемо написати один плюс R, на другий рік ми знову заробляємо R відсотків, на третій рік заробляємо R відсотків, щоб наш капітал зріс вдвічі. Ми інвестували одиничку, щоб вийшло два. Яким чином ми можемо цей добуток один плюс R помножити на один плюс R, один плюс R записати однією формулою, де R – це є змінна, з допомогою степеневої функції. Ми кажемо, що це буде один плюс R в кубі дорівнює два. А нам необхідно знайти значення R. Як звідси знайти значення R? Яка функція є обернена до піднесення до третього степеня? Виявляється, що обернена до неї це буде функція піднесення до степені одна третя. Тобто один плюс R має дорівнювати два в степені одна третя, що називається корінь кубічний з два. Звідси R в розв'язку цього рівняння це буде два в степені одна третя мінус одиничка. Отже, якщо рівень доходності протягом одного року буде такий, як записаний в цій формулі, то через три роки наш капітал подвоїться. Таким чином, ми показали, як розв'язуються рівняння зі степеневою функцією. Дуже багато рівнянь ми не можемо розв'язати в аналітичному вигляді. Для того існують спеціальні тулбокси відповідно у програмному забезпеченні, які дозволяють нам як малювати графіки, так зразу і знаходити корені рівнянь. В цьому випадку ми побудували графік і ілюстрували корінь. В цьому випадку ми корінь знайшли аналітично. Практично кожен інвестиційний проект, кожний новий напрямок діяльності компанії, він проходить через такий серію е- аналітичних процедур. Ми їх детально вивчатимемо в курсі інвестиційного менеджменту, але так, щоб зрозуміти дуже простою мовою. Наприклад, коли ми торгуємо чимось на базарі, здається, дуже нелогічно купувати за вищою ціною, а продавати за нижчою ціною. Так само і в інвестиційному бізнесі ми хочемо заробляти більше, ніж ми вкладаємо в цей проект. Питання, як охарактеризувати те, скільки ми заробляємо по відношенню до того, скільки ми вклали в цей інвестиційний проект, коли майбутнє є дуже і дуже невизначеним. Це щось нагадує купівлю корови. Для чого люди купують корову? Для того, щоб вона наростала у вазі, тобто, щоб вона мала більше м'яса. Так? А це м'ясо має певну ринкову ціну. А друге, ми корову доїмо, отримуємо молоко, і це будуть наші грошові потоки, які, можна сказати, з рівномірно нам генерує ця корова. Чим більші наші перспективи стосовно надоїв молока, та породистості тої корови, то ця корова буде більше вартувати на ринку. Отже, хочемо чи не хочемо, виникає аналіз того самого типу. Ми купуємо корову, платимо якісь вже фіксовані, йдуть від нас витрати, і купуємо надію отримувати багато молока. І ми хочемо, щоб ці надої молока і зростання корови в вазі компенсували наші витрати. Отже, нам потрібно завжди вимірювати різницю між тим, що ми вклали, і те, що ми отримаємо в майбутньому. Але те, що ми отримаємо в майбутньому, воно є дуже далеко від нас. Тобто гроші сьогодні, гроші завтра, післязавтра – це є зовсім різні гроші. Так як кажуть економісти, горнятко кави зранку і горнятко кави ввечері – це є два зовсім різні горнятка кави. Так само і ті доходи, які ми отримуємо від нашого бізнесу в майбутньому, їх не можна просто так сумувати. Для того в інвестиційному аналізі використовують так звану функцію чистої поточної вартості. Оскільки в нас зараз заняття з математики, ми не будемо вдаватися до деталей, як ця функція формується з грошових потоків компанії, з прибутків компанії, але здебільшого вона має таку символьну вираз, як її називають ен пі ві від інвестиційного проекту. І графік ен пі ві інвестиційного проекту, він має різну природу. По значенню ен пі ві, кажуть, що це є один з основних критеріїв інвестиційної привабливості проекту, ми визначаємо, чи входити в цей бізнес, чи не входити. Так само, як торгівець на базарі, він каже, якщо я продаю за більшою ціною, ніж купив, то цей товар я готовий продавати. Якщо я його не можу продати по ціні, за якою я його купив, то це поганий товар, більше я його купувати не буду для подальшої перепродажі. Так само і тут в інвестиційному менеджменті це ен пі ві, значення має бути більше від нуля. Таким чином, поряд з тим, що економіст, фінансист, він має добре вміти розв'язувати рівняння, він ще має добре вміти розв'язувати нерівності, знаходити діапазон значень параметрів, що характеризують бізнес, які будуть вказувати йому, що поєднання цих параметрів веде до ефективності діяльності його компанії. Тобто, що його чиста поточна вартість нового інвестиційного проекту буде більше від нуля і буде вказувати, скільки з точки зору сьогоднішнього дня цей інвестор заробить грошей. Не будемо зараз деталізувати, як формується ця функція, більше зупинимося на графі-, на графічній інтерпретації функції ен пі ві і які управлінські висновки може зробити менеджер при презентації інвестиційних проєктів. Дуже часто в стандартних проєктах графік ен пі ві виглядає отаким чином, де по осі X буде покладена процентна ставка, так, кажуть, за якою буде дисконтуватися грошові потоки, які будуть надходити в майбутньому. Чим більш ризикове є середовище, тим більше цю дисконтну ставку беруть, тим більше ціну будуть мати гроші у даній фінансовій моделі. Для нас важливо тут є залежність процентної ставки, ставки дисконтування і значення ен пі ві проекту. Ми бачимо, що є така точка на графіку, де значення ен пі ві перетинає горизонтальну пряму на рівні нуль. Це означає, що якщо компанія може залучити фінансовий ресурс дуже дорогий, то тоді той проект, куди вона вкладає гроші, починає бути для неї збитковим. Тобто, якщо доходність проекту там є двадцять п'ять процентів, але проект фінансується дорогими грішми, інвесторами, які вимагають тридцять процентів, то інвестори будуть нещасливі від такої інвестиційної діяльності. Якраз оця точка є так званим рубіконом, так, починаючи з якої проект навіть хороший може стати збитковим. Він є хорошим, якщо рівень фінансування цього проекту, так, складається з дешевих грошей. Умовно кажучи, вам вдалося отримати дешевий кредит, ви інвестували в цей бізнес і отримали відповідне значення ен пі ві. Так, якщо рівень фінансування проекту був десять відсотків. Детальніше, як складається так званий Weighted Average Cost of Capital, це буде вже на курсах інвестиційного менеджменту, поки що загальне розуміння.
Як знаход... графік Ен Пі Ві вказує вам, наскільки цей проект є успішний по відношенню до того, з яких джерел він фінансується. Чим фінансування стає дорожчим, воно і зрозуміло, привабливість проекту падає і падає, вона досягає деякої межі, і він тоді стає вже неуспішним. Оця межа, там де Ен Пі Ві дорівнює нулеві, називається внутрішньою ставкою доходності від даного інвестиційного проекту. Англійською мовою вона називається ай ар ар, ай ар ар. Що це є за точка? Це така точка, при якій Ен Пі Ві дорівнює нулеві. Отже, хочемо чи не хочемо, Ен Пі Ві залежить від дисконтної ставки, і наше значення внутрішньої ставки доходності в цій точці перетворює Ен Пі Ві в нуль. Отже, ми знову виходимо на розв'язок рівнянь, але глибоко нелінійних, дуже складних. Нам треба знайти таке значення цієї ставки, при якому значення чистої, чистого, чистої приведеної вартості від інвестиційного проекту дорівнює нулеві. Але часто буває так, що природа цієї функції є ще складнішою, що вона не має такої низхідної структури, кажуть, що вона не є спадною. Вона може мати більш комплексну поведінку. Часто в проектах грошові потоки <clears throat> вхідні і вихідні змінюють знак, і природа цієї функції має якусь таку параболічну структуру або кубічну структуру. Це означає, що рівняння Ен Пі Ві від дисконтної ставки дорівнює нулеві може набувати значень нуль в двох точках, наприклад, ай ар ар один і ай ар ар два. Тобто рівняння деякої функції може мати два розв'язки, а для інвестора потрібно зробити висновок, чи йти в проект, чи не йти. Тоді ми дивимося, яка є ставка фінансування нашої компанії, цього інвестиційного проекту. І для цього значення, так, ми його потім будемо називати ВАК, Weighted Average Cost of Capital, ми знаходимо значення Ен Пі Ві. Якщо це значення Ен Пі Ві є достатньо великим, має великий запас міцності по відношенню до нуля, ми в цей проект йдемо, не зважаючи на ці значення ай ар ар коренів нашого рівняння по чистій поточній вартості. Тобто, який висновок ми робимо? Що рівняння, в яких зацікавлені економісти, фінансисти при дослідженні бізнесу і функції, які описують ці рівняння, можуть мати складну природу.
Кожен економіст, він орієнтується на деякі ключові показники, які характеризують успішність даного інвестиційного проекту. І для цього їм потрібно вміти знаходити як в аналітичному, так і в графічному вигляді корені рівнянь, а також розв'язки нерівностей, тобто в якому діапазоні проект можна вважати успішним. Тобто економіст може задати зворотнє запитання. Я буду вважати проект успішним, враховуючи його ризики, якщо ен пі ві проекту буде більше одного мільйона доларів. Тут буде один мільйон. Інакше мені цим бізнесом не цікаво займатися. Тоді він задає питання своїм аналітикам, а яка має бути вартість фінансування моїх проєктів, щоб я міг досягнути такого результату. Чи мені фінансувати цей проєкт лише власними коштами, чи мені взяти банківське фінансування, чи мені взяти партнерське фінансування, взяти гроші в колег і інвестувати їм, пообіцяти певний рівень доходності. То як нерівність на мові фінансів може бути розв'язана на цьому графіку? Ми позначаємо точку один мільйон. Так? Ми бачимо, що ця точка перетне наш графік в двох точках. Так? Відповідно, ми отримуємо такі абсциси, при яких ен пі ві проекту буде дорівнювати один мільйон. І ми кажемо, якщо проект фінансується от в цьому діапазоні від дванадцяти відсотків, умовно, до сімнадцяти відсотків, так, то проект буде успішним і його чиста проведена вартість буде перевищувати один мільйон доларів. Що і, і, і вимагалося в даній постановці задачі. Тобто розв'язком задачі, розв'язком, а задача формулюється у вигляді нерівності, ен пі ві від R процентної ставки буде більше за один мільйон, і розв'язком є R процентна ставка належить від, ну, щоб зовсім правильно, в круглих дужках, та, від дванадцяти відсотків річних до сімнадцяти відсотків річних. Аналітик має на такий запит надати інформацію. Дуже часто ми не впевнені, що графік ен пі ві саме має таку природу. Ми живемо в невизначеному світі. Ми сьогодні приймаємо рішення, а завтра ринок диктує нам умови, яка буде ціна газу, які будуть кредитні ставки. І вони можуть, ці показники, змінити наші очікування по інвестиційному проекту. Але рішення нам потрібно приймати вже. Якщо ми не хочемо ризикувати, то ні про який бізнес мова не може йти. Ми тоді кладемо гроші на депозит або тримаємо під матрацом. Якщо ми хочемо заробляти, ми повинні ризикувати. І дуже часто власники бізнесу питають, з якою ймовірністю проект може видатись неуспішним. Для того нам потрібні більш такі адекватні ресурси для вимірювання ризиків компаній. Для того нам потрібно знайомитись з теорією ймовірностей, про що буде на наших наступних зустрічах йти мова.